Шановні земляки, дорогі українці, слуги народу вкотре закопують себе ще глибше, вбиваючи бізнес. Новий законопроект, відомий як клуб білого бізнесу, просунутий головним лобістом партії Данилом Гетманцевим, не тільки ставить під загрозу існування малого та середнього бізнесу, але й створює умови для тотальної домінації монополій. Малий і середній бізнес є основою економічного розвитку країни будь-якої, в тому числі і України. Замість підтримки підприємств, які створюють робочі місця і сприяють інноваціям, влада «Слуги народу» вибирає шляхи сприяння великим корпораціям, що вже мають величезний вплив і ресурси. Нам зазначили, що даний законопроект – модель, списаний з нідерландського. Однак у запропонованому законі є суттєві відмінності від нідерландської моделі. На відміну від Нідерландів, в Україні саме Державна податкова служба щоквартально вирішуватиме, хто може входити до клубу білого бізнесу, формуючи та затверджуючи відповідний перелік платників податків із високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Фактично запроваджується сегрегація на білий та чорний бізнес, залежно від рішень Державної податкової служби. Комплекс-менеджери, закріплені за бізнесом, отримають корупційний інструмент для тиску шляхом включення-виключення з цього переліку, тобто кожні три місяці податкові інспектори зможуть визначати, яким компаніям чи ФОПам загрожуватимуть перевірки та блокування податкових накладних, а яким, відповідно, ні. Застосування поняття «платник податку з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства» автоматично встановлює презумпцію вини для усіх інших платників податків, хоча відносини Де Пе Ес із бізнесом мають базуватися на тому, що будь-який платник податків розглядається як такий, що сумлінно виконує свій податковий обов'язок. Яка ваша думка? Що буде далі? Який ще закон слуги просунуть, щоб олігархи та монополії жили краще?